Виїжджають, але ми розуміємо, що для нас основні ризики, те, що становить, ми прекрасно розуміємо, це замінування, і це дуже серйозні виклики. І, власне кажучи, вони зберігаються, вони нікуди не зникають. Ось це головне. Тут, знаєте, те, що виїжджають, це інформація так важлива, її, зрозуміло, будуть аналізувати, розуміти, куди, що і як. Но поки що ж не видно того, щоб виїжджали російські підрозділи чи забирали щось. От про це ніхто не говорить. Тобто російські війська, вони продовжують знаходитися або там, або поблизу. Отже, поки вони там є, фактично ми розуміємо прекрасно, що і всі ризики зберігаються, навіть коли вони підуть. Ми ж чули про те, що і президент України говорив про дистанційний підрив тощо. Тобто ризики, загрози, поки взагалі станція не під українським контролем, вони до тих пір, звичайно, що є. Але те, що одним із сценаріїв може розглядатися ворогом перекриття, скажімо, відходу своїх сил в разі, якщо буде тиск, от коли буде тиск українських військ при контрнаступі, вони можуть чинити ось цей жахливий злочин. Це один із сценаріїв для прикриття фактично їхнього відходу. Він може бути в них на порядку денному. Ну і як розумієте, це ж теж треба сприймати як на якомусь напрямку, от на цьому напрямку це може призупинити наступальні дії. Ніхто ж не буде кидати особовий склад і сили оборони під якісь загрози, ми розуміємо. Тому от з цієї точки зору вони це можуть розглядати. Але те, що бачите, що реакція МАГАТЕ, вони практично щодобово дають зведення, от я думаю, ну от по ситуації.
Да, звичайно.
І ось це важливо, як би там не було, тому що це стало можливим якраз через те, що Україна почала про це говорити публічно, активно на всіх майданчиках і говорити про серйозність ситуації. І я думаю, що ось це, плюс, що мені здається, що ми згадували вже і директора ЦРУ, я думаю, що ну, там же ж була інформація, що він із Наришкіним спілкувався, з головою Служби зовнішньої розвідки Росії. Я думаю, що він щось йому сказав. І він попередження передав, не безпосередньо йому, а Росії, російській владі про можливі наслідки. Бо я пам'ятаю ситуацію, і це, до речі, має бути теж надією і сподіванням для нас, що Сполучені Штати можуть знайти аргументи, які ми не знаємо до кінця, але можуть. Я пам'ятаю ситуацію восени. Згадайте, 21 вересня Путін, оголошуючи мобілізацію, пригрозив ядерною зброєю тактично. Ситуація була дуже напружена. Всі світові ЗМІ, і в Україні, і всюди переміщення ядерної зброї, все. Зустріч Наришкіна і Бернса в Туреччині, це стало відомо. Вона просто зникла ця з інформаційного простору, зокрема Росії. Просто зникла ця тема. І отут, я думаю, можливо, і тут є певні засоби впливу. І це якраз через те, що правильна інформаційно-комунікаційна позиція щодо висвітлення цієї загрози, вона була обрана.
Давайте так, ми можемо не знати точні графіки, і там, але ми маємо розуміти, що будь-який об'єкт, який пов'язаний з такими певними небезпеками, і серйозний великий інфраструктурний об'єкт, енергетичний, інший, він має певні прогнози щодо можливих катастроф, дій, реакцій і наслідків, враховуючи різні ті, які відбувалися. Ви знаєте, питання ж в тому, що там воно то й було можливо. Але ж хто на це зважав і на це закрили очі, тому що наслідки були допущені. Ви знаєте, що питання було перше, яке було щодо невдалого вибору місця для будівництва. Перше чергове, яке розглядалося Чорнобильської АЕС, а потім всі похідні і невдалі експерименти, які проводилися.
Да.
На сьогодні я не думаю, що хтось у нас проводить такі експерименти. Ми ж під моніторингом МАГАТЕ знаходимось постійним, яке відвідує в тому числі і Рівненську. І, звичайно, що прогнозування тоді проблема була в тому, що приховували, і масштаб катастрофа була, мабуть, така, я не знаю, так.
Ну, так величезна.
І в цьому було. Але зараз розраховується, звичайно, я бачу, що про це інформується суспільство. Це добре. Звичайно, це страшні речі, але ми бачимо, що фактично в межах того, що може робити і українська армія, в даному випадку головнокомандувач Збройних сил України і начальник Генштабу, і українська влада, президент, уряд на всіх майданчиках, це все робиться для того, аби враховувати всі рівні загроз. Тобто це абсолютно правильно. Щоб, знаєте, тому що в нас же ж теж дуже багато, от зараз яка пішла позиція? От знаєте, я бачу от в соцмережах деякі, чи там люди в побутовому, от чого так нагнітати, а якщо нічого не буде? А потім, не дай Боже, коли щось стається, а чого ж ви нас не попереджали? А чого ви про це не говорили? Ви приховували? Ви знали, але ви приховували? Розумієте? То тут уже прямо кажуть, що дивіться, шановні українці, є отака загроза, Росія окупувала, тут є виклики, тут може бути таке, але при тому ми робимо це, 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 те, що в наших силах. І ось такий візит, зокрема, і генерала Залужного, і ті виїзні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, які були на АЕС, це абсолютно правильні речі в цій ситуації. Я думаю, що будь-який майданчик і звернення вкотре ще раз перед самітом за допомогою провідних німецьких медіа, це теж правильно. Ну це важливо, розумієте? Тобто, хай воно буде ще раз, навіть ми знаємо, але хай ще раз потрібно сказати, щоб підстрахуватися, щоб знову ж таки закликати, привернути увагу до цього. Тому я вважаю, що воно не зайве говорити, навіть коли ти говориш з тими, хто тебе підтримує, все одно нагадувати, все одно, тим більше на естеблішмент, на суспільство про це говорити, щоб люди це зрозуміли там. А що стосується інших країн, що стосується Угорщини, чи, бачите, я вважаю, що це Є проблема на сьогоднішній день, і вона потребує десь більш радикальнішої, ще рішучішої реакції. От, наприклад, я побачив новину перед ефіром, що просять посла, значить, Грузії покинути територію України протягом 2 діб через ситуацію з Саакашвілі. Зокрема.
А.
Але ж там накопичилось. Ви знаєте позицію, значить, грузинської мечти і всіх цих їх, значить, відверто.
Ну.
Вони вже і санкції проти Росії, і авіаперельоти, і... Правильно, мабуть, так. Але я думаю, що хоча б в профілактичних заходах не завадило б це зробити саме із Угорщиною. Ну, а як? Обмін полонених наших, коли вони забрали?
Ні-ні-ні, там мутна історія, давайте цього не торкатись.
Ну, так це... Так мутно, так вони... Та ні-ні-ні, ну це почекайте, а заяви, які були? Ні-ні, ну чекайте. Вони роблять ультимативні фактично заяви по відношенню до України, плюс вони проводять такі речі без нашої згоди з нашими громадянами. Я би вручив ноту послу і сказав би, я думаю, що ні, ну є за що.
Ну, це церква.
Є за що. Вони прекрасно розуміють, за що. І Угорщина, на мій погляд, мені здається, що уряд угорський, він знаходиться десь, і пан Орбан, він знаходиться не на землі, а в них якісь уявлення, вони десь отам літають. У них уявлення абсолютно відірвані від реальності, вибачте. І коли вони роблять певні заяви і роблять певні дії, то в мене виникає запитання, а як довго Європейський Союз і НАТО будуть толерувати таку поведінку? Можливо, варто Орбану просто пояснити один-два рази, що слухайте, якщо ви далі будете це продовжувати, ми вам дозволимо нарешті, от ви так хочете, ви ж хотіли так воссоєдинитися з Путіним із Росії, спробуйте це зробити, але без НАТО і без ЄС. А в чому сила Європи? В тому, щоб зважати на думку кожного удільного князя?
Ні.
Ні. Реакція, розумієте, на них, вона дуже така. Розумієте, ось цей консенсус про те, що все потрібно ухвалювати колегіально, на все потрібно. Це, от подивіться, він все ж таки колись без Путіна чи з Путіним, а я вам скажу, він спричинить серйозну кризу в Європейському Союзі. От побачите. Коли Макрон сказав про дві Європи, про швидкість, пам'ятаєте? Коли в Польщі говорили про те, що треба щось змінювати, а Шольц не говорить про реформування, канцлер Німеччини, ухвалення рішень в ЄС. Всі прийшли до цього. А чому всі прийшли до цього?
Да.
А тому що з'являється, коли понад 20 держав, коли 90%, 95% за, вони мають зважати на позицію одного, хто, а я проти, а чому ти проти? Або я так, а я так вирішив. Так це ж ненормальна ситуація. І вона буде реформуватися неодмінно. Тому що цей кейс Угорщини, він продемонстрував, що ідеальна конструкція, здавалось би, ухвалення рішення консенсусом не працює, тим більше, коли стоять виклики загроз і безпеці Європи, зокрема.